Традиції. Сила. Якість. Для сильних та надійних.
Доброго дня! До вашої уваги Черкаська служба новин з новими подіями у новому році. Під час святкування Нового року на Черкащині не зареєстровано порушень громадського порядку. Про це повідомила прес-служба обласного управління міліції. Новорічної ночі гарнізон Черкаської міліції працював в посиленому режимі. Всього ж у святкові дні в області пильнувало 490 співробітників міліції. Найбільше правоохоронців було у місцях масового відпочинку, адже охочих взяти участь у новорічних заходах було більш як 30 тисяч. Як завжди, додаткової роботи міліціянтам додавало застосування піротехніки. На щастя, ніхто від неї не постраждав. Без особливих пригод минула новорічна ніч і для пожежно-рятувальних загонів області. Так, 31 грудня було зареєстровано 7 викликів. Попрацювати довелось пожежникам Жашківщини, Уманщини та Черкас. На щастя, ліквідовували вони невеликі пожежі. В обласному центрі просто неба горіла ялинка. У Жашківському районі спалахнуло горище, а в Уманському – лазня. Дякувати Богу і МНСникам ніхто не загинув. Були випадки загорянь і в переддень Нового року. Так, у Каневі під час пожежі співробітники МНС врятували життя 48-річному чоловікові. Сусіди, які виявили загоряння, одразу повідомили рятувальникам, що у помешканні, ймовірно, знаходиться людина. Черговий караул, який оперативно прибув на місце виклику, усі зусилля спрямував на пошук та порятунок господаря. Відтак, 48-річного власника будинку, який перебував у непритомному стані, швидко знайшли і винесли із задимленого приміщення у безпечне місце. Пожежу ліквідували. Після надання першої медичної допомоги потерпілого було госпіталізовано до центральної районної лікарні. Нині його стан стабільно важкий. Рік тому у подарунок до Нового року від голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба чорнобаївці отримали ключі від нового реанімобіля, а цьогоріч – оновлену станцію швидкої допомоги. Обласне та районне керівництво, реалізуючи програму «Будуємо нову Черкащину», доклало зусиль, аби екстрена медична допомога з'явилась і на селі.
Відтепер чорнобаївцям не треба набирати довгий п'ятизначний номер, щоб отримати невідкладну медичну допомогу. А на екстрений виклик бригада приїде дійсно швидко.
Тепер вся диспетчерська служба робиться централізовано, буде вона все зациклено на єдиному номері 103 із всього району, із мобільних телефонів, із стаціонарних. Населення всього району телефонує на 103, попадає на Чорнобаївське відділення швидкої допомоги, а наші диспетчера передають уже виїзним бригадам на території району, цим п'яти бригадам іншим, і вони обслуговують виклики.
Територія Чорнобаївського району поділена на 5 округів, і раніше кожен з них обслуговувала тільки одна, закріплена за ними машина. Тепер усі машини централізовано, обладнано GPRS-навігаторами і контролює їх пересування диспетчер на центральному пункті. Якщо надійде дзвінок за номером 103 чи з домашнього, чи з мобільного телефонів, диспетчер визначить, яка з машин знаходиться найближче до місця виклику і передасть їй інформацію.
Мови і можуть порівняти не тільки наші працівники.
Відтак медична допомога не забариться.
Різне фінансування, але в основному це кошти бюджету. Але ж ми дякуємо депутатам і керівництву району, що оперативно зреагувало на ті клопотання і прохання, які на часі щодо реформування швидкої та невідкладної допомоги. Були зроблені відповідні плани, які, ну, ми бачимо, і успішно реалізуються.
Донедавна станція та пункт швидкої медичної допомоги розташовувалися в одному приміщенні. Це спричиняло масу незручностей. Тепер же їх розділили, оновлене приміщення відкрило керівництво району, освятив місцевий благочинний. Тут усі зручності для тих, кому доводиться цілодобово чергувати. Ошатна невелика кімната, ліжко, умивальник, телевізор.
Незважаючи на ті проблеми, які були в минулому році, ми все-таки вирішили відкрити ще одну пункт швидкої медичної допомоги у Лящівці. На сьогоднішній день Лящівка, Вереміївка, Богодухівка, Іркліїв, Чорнобай – це ті населені пункти, де є базові швидкі допомоги.
Наступним подарунком від влади для жителів Чорнобаївщини стане придбання нового обладнання для районної лікарні та сільських фельдшерсько-акушерських пунктів.
Черкаська обласна влада здійснює дитячі мрії. У спеціалізованій школі-інтернаті з поглибленим вивченням гуманітарних предметів, музики та образотворчого мистецтва, що у селі Шевченкове на Звенигородщині, напередодні новоріччя відкрилось новозбудоване приміщення для мистецького факультету. Про такий будинок тут мріяли 4 роки. І високопосадовці таки почули обдарованих дітей.
Новенький корпус святково прикрашений. Біля нього зібралися всі 200 учнів спеціалізованої школи та їхні вчителі. Для кожного з присутніх відкриття двохповерхової споруди – свято, адже дітлахам щодня доводиться репетирувати, розучувати нові музичні твори на бандурі, баяні чи трубі, малювати. А місця для таких уроків не вистачало. Тож педагоги оббивали пороги представників влади з проханням допомогти у вирішенні їхньої проблеми. І їх почули. У 2008-му школа стала експериментальним навчальним закладом всеукраїнського рівня, у якому проводиться формування національної свідомості учнів засобами класичного та національного мистецтва. Того року і почалося будівництво нового приміщення, але через брак коштів просувалося воно повільно, аж доки про цю недобудову не довідався Сергій Тулуб. Пройшов рік, і мистецький корпус відкрили.
Багато років про це говорив ваш директор, про це говорила громада. І ось завдяки новій владі, завдяки виконанню програми «Будуємо нову Черкащину», завдяки тим реформам, які започаткував президент України Віктор Федорович Янукович, ця мрія сьогодні здійснилась. Я впевнений, що серед вас, малеча, виростуть шановні представники Черкащини, ті талановиті люди, які будуть прославляти Україну у світі.
Шевченківська спеціалізована школа вже ввійшла в двадцятку кращих шкіл Черкащини, є дипломантом всеукраїнської громадської акції «Флагмани освіти науки України», нагороджена дипломом Комітету України з питань культури і духовності, медаллю «Мистецький Олімп України», золотою медаллю за участь у всеукраїнській виставці конкурсі «Інноватика в освіті України». І учні продовжують приносити школі численні перемоги в різноманітних конкурсах, олімпіадах та фестивалях.
А тепер ми можемо своїм ансамблем, а то 8 хлопців, там у нас 8 козаків, будуть грати, учитись грати на баянах. Бандуристочки тепер мають де сісти, домристи, ансамбль домристів у нас величенький, десь за півтора десятка дітей, ансамбль бандуристів теж 15 осіб. Тепер їм буде де сісти, і вони будуть тепер гарно грати. І через що я кажу, що дійсно мрії дитячі збулися.
Директор показала Сергію Тулубу корпус зсередини, презентувала всі таланти дітлахів. Також з нагоди новоріччя учні подарували губернатору власними руками розмальовані іграшки та картину. Він же привіз у подарунок школі солодощі та новенькі тренажери.
Дракон – найміфічніша істота китайського гороскопу. Казковий дракон має три голови, дихає полум'ям та не дуже привітний із незнайомцями. За східним календарем 23 січня чорний водяний дракон стане повноправним господарем 2012 року. Чи можна знайти з ним спільну мову, з'ясовувала Наталія Прончук. Задля цього вона відвідала Черкаський міський зоопарк, аби вивчити характер живого символу прийдешнього року.
Сучасні нащадки древніх драконів живуть у міському тераріумі. На відміну від триголових казкових велетнів, вони досить симпатичні і привітні. Їх можна взяти на руки, погладити та поспілкуватись. Наприклад, ось ця бородата агама зовні справжній дракон в мініатюрі. Цей самець має невеличкий гарем двох самок, якими він опікується. Незважаючи на те, що у цих сірих істотах тече кров древніх велетнів, ведуть вони себе досить цивільно.
Ну, скажем так, это, во-первых, бородатая агама. Скажем, многие представители, скажем, ящериц, они как бы напоминают своим внешним видом мифических драконов, потому что у многих существуют наросты в виде гребней, в виде вот таких же, допустим, отростков, достаточно колючих. Некоторые действительно напоминают тот же молох, австралийский молох, это действительно ящерица, которая покрыта практически полностью шипами, достаточно интересная.
А цей хамелеон не приховує того, що він не у захваті від нашого візиту. Це одразу стало помітним, коли тварина почала змінювати колір та роздуватись. До речі, ця особливість притаманна здебільшого самцям. На відміну від представниці жіночої статі, вони не намагаються приховувати своє невдоволення і можуть навіть шипіти, демонструючи обурення. Та попри це маленькі дракончики – доброзичливі та привітні істоти. Усе залежить від настрою.
Ящерица вообще сама по себе достаточно уникальна, вот по многим, скажем, признакам. Ну, прежде всего, таких глаз, которые, скажем, владеет эта ящерица, и таким языком нет ни одного животного. Если мы говорим о глазах, то глаза вращаются независимо друг от друга, и поэтому животное может видеть на 360 градусов по кругу то, что происходит возле нее. Язык равен длине собственного туловища.
У житті ми не часто спілкуємось з рептиліями, а отже їхній світ для нас – загадка. Але, на відміну від інших тварин, вони неординарні, як і люди, які народилися у рік дракона.
Год дракона все равно, скажем, является очень интересным в плане того, что само по себе животное во многом достаточно спокойное, флегматичное. Если проявляет свою агрессивность, то только в крайней степени, когда, скажем, его каким-то образом потревожат. Поэтому если мы не будем дразнить дракона в следующем году, то, я думаю, у всех у нас будет все хорошо.
За прогнозами астрологів, господар 2012 року буде прихильним до людей творчих, обдарованих та активних. Тож, якщо ви прагнете схилити відважного дракона на свій бік, розпочніть новий рік з нової справи. І головне, робіть усе із задоволенням. І поки що все, далі новин буде більше. Святкового вам настрою. Не прощаємось.